Коли я їхав з Котельви, доїхав до Охтирки, я розвозив хліб, робив я в Козиря. Коли я доїхав до Охтирки, дівчатки кажуть: "Дядя Коля, не їдьте, бо там стріляють".
Так згадує події піврічної давнини житель села Веприк Микола Дулич. Він з першого дня російського вторгнення в Україну став учасником гадяцького сафарі на Полтавщині. Чоловік робить уточнення, що відоме сафарі не гадяцьке, а Гадяцького району, в якому найбільше брали участь жителі сіл Веприк і Бобрик.
Молоді хлопці, які служили, які не служили. Ну, всі займалися, передавали всі координати на ВСУ, передавали добровільним, де яка техніка, скільки техніки, скільки збройних сил тут знаходиться російських Федерацій. Все передавали.
Російські війська спробували зайти на Полтавщину 26 лютого, розповідає голова Великобудищанської громади Микола Шаблій.
Вони тут побули до тижня, собрались і уїхали. Вони зрозуміли, що їх тут не зустрічають з цвітами, з хлібом, солью. Вони зрозуміли, що тут є супротив, і якщо вони будуть, вони ляжуть всі.
А вже через півроку на цьому самому місці, де розпочався відомий полтавський супротив за допомогою мисливців, відбулося урочисте спецпогашення марки «Гадяцьке сафарі». Її автор – викладач Гадяцького коледжу культури і мистецтв Олександр Бондаренко. Каже, кольори для марки обирав не випадково.
Це і кольори нашого прапора, під яким ходили українці, повстанці, тобто червоний-чорний. От, і також на марці зображений мисливець із військовим. Це символ того, що прості люди із військовими об'єдналися проти єдиного ворога. Вони йдуть із такою вогнепальною зброєю проти важкої техніки, ще раз доказує їхню героїчність, так би мовити, і жагу до того, щоб вигнати окупантів з нашої рідної землі.
Тепер Полтавщина має власну воєнну марку «Гадяцьке сафарі». Ці події назавжди залишаться в історії області, говорить голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вже за добу тут знаходились ворожі війська, близько 200 одиниць техніки саме в Великобудищанській громаді знаходилось, і завдяки героїзму простих людей, мешканців громади, вдалося не тільки зупинити ворога і передавати нам достовірну точну інформацію щодо кількості розміщення тощо, але і ще самим партизанити, палити техніку, захоплювати техніку. Та техніка зараз, яку захопили, вона ж працює на Збройні Сили України, знаходиться на фронті.
За словами Дмитра Луніна, події гадяцького сафарі у громаді тривали до тижня.